Усім привіт! Ви на каналі Nastya in Toca. І сьогодні на моєму каналі буде історія, а точніше про подорож історія. Моя родина та родина Вероніки їдемо у подорож на море. Тож це буде дуже весело та цікаво, і у нас буде купа пригод. Тож залишайтеся, ну а я починаю. Дінь-дінь, дінь-дінь. О, хто б це міг бути? О, це Вероніка. Привіт, Вероніко. Привіт. Ну що, як справи? Та все добре. Мені не віриться, ми разом летимо на море. Так, це буде дуже весело. Але у мене є деякі запитання. О, які? А твої батьки вдома? А, так, але вони на другому поверсі. Добре, але все ж таки давай підемо у вітальню. Ну, добре, пішли. Ну, то які в тебе запитання? У мене запитання про крампетів. З ким ми їх залишимо? О, ну я тут подумала, що Дейзі може залишитися з її дядечком. Ох, ти сказав про крампетів? Я вже тут. Ось я. Привіт, Дейзі. Привіт, Вероніко. Ну, то що? То ти думаєш, нехай вона залишиться з дядечком? Ну, так, я думаю, це найкращий варіант. Але не вийде. Чому це? Ну, тому що я пообіцяла, що він полетить з нами у відпустку. Ти що зробила? Ти що, з глузду з'їхала? Як полетить з нами у відпустку? Його ж помітять. Ти що? Ну, він просто вже давно нікуди не виїжджав, тож я нещодавно у нього була і пообіцяла, що він полетить з нами. О, могла б зі мною порадитися, тим паче це наш спільний секрет. І з ким тепер Дейзі залишиться? О, а давайте я з вами полечу. Ні в якому разі, тебе також помітять. А чому б ні, Настя? Ну тому що... А хоча, якщо з нами буде летіти її дядечко, я думаю, він за нею наглянеть. Так, я думаю, це гарна ідея все ж таки.
О, ну ось і гарно. Вирішили. Ура! Я лечу у відпустку. О, привіт, Дейзі. Привіт, дядечко. Доброго дня. Добрий день. О, до речі, а де вони полетять? О, давай в моєму рюкзаку. Так, добре. Ура, ми летимо у відпустку. О, але, Вероніко, з ким ми залишимо наших тваринок? О, до речі, як ви його назвали, вашого нового песика? Персик. О, дуже гарне ім'я. Але все ж таки, з ким ми їх залишимо? О, так ви повинні були обрати. Ні, ви повинні були обрати, з ким вони залишаться. Стоп, якщо ти не обирала і я не обирала, нам ні з ким їх залишити. О, ні, ну самих же ми їх не залишимо. Так, хто ж може з ними посидіти? О, я знаю, моя бабуся може. Вона дуже любить тварин. Тож, я думаю, вона зможе. Як думаєш? Ну, можна так зробити. Я згодна, але ще треба в батьків спитати. Ну, добре, спитаємо. Так. Скоріш би вже полетіти. О, красно вам дякую, що ви погодилися посидіти з нашими тваринками. Так, дуже тобі дякую, мамо. О, та нема за що. Мені це навіть дуже приємно, я люблю твариночок. Ну добре, давайте я вам розповім, що робити з касею. Ну, її тільки годувати та ще 2 рази в день її розчесувати. Так, а з персиком треба гуляти 3 рази в день. Добре. О, та ми поїдемо вже у відпустку, чи ми тут будемо відпочивати? <laughs> Тут відпочивати. <laughs> Ну так. Поїдемо ми у відпустку, почекай трошечки. Так, ще раз тобі дякую, якщо що, то телефонуй нам. Звичайно. О, ну ми поїдемо, чи я тут буду загорати? Та поїдемо, поїдемо. Зараз вже їдемо. Ой, нарешті ми вже тут, так. О, я не можу знайти свій квиток. Та давай вже швидше. Я не знаю, де він, його тут нема. У тебе там от тільки плавки лежать. Ти що, там нічого не можеш знайти? О, ну якщо така розумна, нехай ти шукаєш. Добре, зараз пошукаю. Ой, що це я бачу? Чийсь квиток валяється на підлозі. О, напевно, випав, коли я відчиняв валізу. <laughs> Ось, тримай. Дякую, Віко. Можете проходити. Все, дякую.
<laughs> Оце ти класно його, сестричка. А, дякую, Вероніка. Можете проходити. Можете проходити. І ви також можете проходити. <laughs> Дуже вам дякуємо. Оце було смішно. Ага. Так, я стану тільки тут. Так, якщо у вас є ручна поклажа, то кладіть її на цей конвейер, і я подивлюся, чи нема там нічого забороненого. Ага, у вас нема, тоді проходьте ось сюди. Добре. Ага, все добре, можете йти далі. Так, все добре, можете йти далі. Так, у вас, як я бачу, є ручна поклажа. Так. Добре, кладіть усе сюди. Звичайно, зараз. О, щось не так. Що? О, що там? Я зараз перевірю все. Що у нас тут? Ага, їжа, їжа. Що? Ви взяли кавун? А, ну так. Вибачте, але кавуни? Кавун? Вибачте, але кавуни не можна провозити, як і різні фрукти та ягоди та овочі. Тому я це забираю. Все, можете далі проходити. Ти серйозно брала кавун? Ну так, я подумала, що якщо діти зголодніють, то це буде дуже гарно з'їсти кавунчику. Ну добре, я піду далі. О, Катрусю, трохи не забула. Зараз ми і твій рюкзак поставимо. Добре, мамо. Так. О, все добре, можете проходити далі. Дякуємо. Пішли, Катрусю. Добре, мамо. О, що там у вас трапилось? Так, що таке? О, та невеличкі проблеми були з сумкою, все нормально. Так, у вас немає, проходьте, добре. Так, наступний. Угу. Так, дівчата, залишилися тільки ви. Вероніко, постій!
Вероніко, стій! О, що так? Настю! Що таке? Крампети! Їх помітять, коли буде проходити крізь сканер. О, ні, о, ні. Що нам робити? Я не знаю. О, хоча в мене є ідея. Яка в тебе ідея? Дивися, коли сумка буде проїжджати, ти випадково зачепиш валізи. Всі відволікуться, а я встигну схопити рюкзак. І ми пройдемо далі. І ніхто не помітить, що там були крампети. О, я згодна. Ось і гарно. За сигналом, зрозуміла? Добре. Ой! Ой, вибачте! О, що у вас сталося, дівчата? <laughs> Ах, вибачте, я така незграбна, уронила валізи. Я вийшла. О, нічого, я все зберу. Не переймайся. Красно дякую вам. Ну що ж, можемо йти всі далі. Фух, нарешті, залишилось тільки чекати виліту. Ага. Сподіваюсь, ми вже скоро полетимо. Ага.
Увага, увага! Рейс до островів затримується на годину, тож просимо вас почекати і вибачаємось за незручності. Рейс затримується через погані погодні умови. Просимо ще раз вибачення, вам доведеться зачекати у аеропорту.
О! Сенсі, рейс затримується! Вероніко, скоріше пішли. Вероніко, скоріше відійдемо зараз. Треба дещо обговорити. Ага. Вероніко, що нам робити? Крампети не можуть довго сидіти на одному місці. Їх точно помітять. Так, рейс затримується аж на цілу годину. Ну, сподіваюся, все ж таки вони посидять тихо. Ага, я також.
О, до речі, Вероніко, ти хочеш чогось? О, та можна чипсів. О, ну добре, я зараз принесу. Хм-хм-хм. <gasps> Вероніко, Вероніко, це терміново. Скоріше, скоріше, скоріше. Що таке термінового? Скоріше, пішли, пішли, сюди. Та що там сталося в тебе? Там в автоматі сидить крампет. Як крампет? О, крампети? Ні-ні-ні, сховайтеся. Так, там крампет, я його сама бачила. Він ось там, в автоматі. Тобто це може бути один з родичів Дейзі? Так, може. Нам треба його якось дістати. Але як? Усі ж помітять. О, я не знаю. У мене немає ідей. А, та й у мене також немає ідей. Добре, давай подумаємо. У мене є ідея. О, яка? Хоча ні. Хоча, можливо, і спрацює. Ну, то яка? Кажи вже. Добре. Дивися, ми зараз усім скажемо, що загубили наші паспорти. Всі будуть їх шукати, і ніхто не помітить, що ми будемо діставати крампета. Тож, я думаю, все спрацює. О, класна ідея, давай спробуємо. Давай. Усім увага, усім увага! У нас дещо терміново сталося. О, що таке? Ми загубили наші паспорти. Ми не знаємо, де вони. Так. О, скоріше треба їх шукати. Так, зараз все знайдемо. Так, я тут подивлюся, а я тут. А я піду туди, я сюди. О, а що таке паспорт? О, де ж вони, де ж вони? <laughs> У нас все вийшло. Як гарно. Ага, згодна. Але я думаю, це ненадовго. Тож давай заберемо крампета. Давай. О, вони що загубили паспорти, ми вам допоможемо знайти. Так, зараз все знайдемо. Ось і гарно. Угу. Ось і крампет. Який милий. О, що тут? О, ні, люди, люди. Вони мене знайшли, скоріше бігти. О, ні, стій, стій, ми тебе не образимо. Стій, не переймайся, все буде добре. Так, не переймайся, ми їх друзі. О, та це один з ваших родичів. А, Ні, але... Але це подруга одній моєї троюрідної сестри. О, серйозно? Так, вона, напевно, знає, де вона може бути. Послухай, а ти знаєш Перлину? Може так, а може і ні. Ти скажеш, де вона? Будь ласочка. Так, скажи, будь ласка. Не знаю, може так, а може і ні. Подумай, ну будь ласка, чому ти не хочеш казати? Тому що я вас не знаю. Ну, тож, я вам не хочу нічого розповідати про себе і нічого про перлину. За так, о, як це? Ну, я вам все розповім, тільки якщо ви мені дасте кристал. Я його сама не можу взяти, бо він у вентиляції і мене помітять. А так, якщо ви його принесете, я розповім вам все, що знаю. Тож, давайте. Ви погоджуєтеся на це або ні. Ну, якщо ні, тоді я вже піду, напевно. О, так, звичайно, ми погоджуємося. Ось і гарно. А де цей кристал? Не знаю, напевно, у вентиляції, яку ми бачили, але ж нас помітять. Ну, але ж помітять крампетів. Ну, так. Тоді я не знаю, що робити. О, давайте ви залізете в мій рюкзак і покажете, де цей кристал. Але ж всі шукають зараз наші паспорти, там багато людей. Що нам робити? Все дуже легко. О, ти скажеш, що ти, здається, побачила наші паспорти в автоматі. <laughs> Вони всі туди підбегуть. І я встигну схопити кристал. Ось і все. Згодна? Давайте, лізьте сюди. Ну, то ти згодна? Звичайно, згодна. Давай за моїм сигналом. Добре.
Так, давай на рахунок три. Раз, два, три. Ой, всі сюди, всі сюди. Що сталося? Що сталося? Так, що сталося? Я, здається, бачу наші паспорти. Вони якось потрапили до цього автомату. Як? Як? Це ж неможливо. Так. Що там у вас, дівчата? О, що там, що там? Ой, що таке? Ось там, вони в автоматі. Ви що, не бачите? <laughs> А Вероніка гарна акторка. Добре, це тут? Так, це тут. Вау, який красивий! Це він? Ага, так, це він. Ну, добре. Ой, вибачте. Ні, мені здалося. Хоч ні, здалося. Там нема наших паспортів. О, точно! Я ж точно, їх Настя там знайшла у себе в рюкзаку. Кудись закотилися. <laughs> Все, я вже тут. О, ну це гарно, що ви знайшли свої паспорти. Це точно. <laughs> Ну так.
Увага, увага! Рейс до островів зараз буде відправлятися, тож просимо всіх зайти на борт.
О, нарешті ми полетимо. Угу. Давай, Настя, скоріше. Та йду, я йду. А, ні, я буду тут. А, ну добре, Марк. О, почекай. Дуже вам дякую. Ось. Ну то що, ти знаєш щось про перлину? Так, я знаю. Вона живе якраз на тих островах, куди ви летите, біля води, але біля якої я не знаю. Тож дуже вам дякую. Можете. Тож дуже вам дякую, сподіваюся, зустрінемося на зворотньому шляху. О, дякуємо тобі. Так, дуже дякуємо. Ах, та нема за що. Це я вам дякую за кристал. Будь ласка. Так, ну добре, всі проходимо. Уя, нарешті літак! Усім добрий день. Вітаю вас у цьому літаку. Давайте я поставлю вашу ручну поклажу нагору. О, дякуємо. Давайте.
Сідайте, прошу вас. Ура, нарешті летимо. Давай, Марк, сідай сюди. Добре. Ой, Катрусь, ні, ти сидиш ось тут. Ой, вибач. Добрий день. Добрий день. Давайте я поставлю ваш рюкзак нагору. О, та ні, дякую. І так все гаразд, я його біля себе потримаю. Ні, я наполягаю. Ну, добре, але дуже обережно. О, пообіцяйте. Звичайно, я завжди все кладу обережно. Все, дякуємо. <clears throat>
Увага, увага! Каже капітан корабля. Пристібніть, будь ласка, Ми зараз взлетаємо.
Ремені безпеки. Ура, нарешті летимо! О, Катрусю, що таке? Чого ти не спиш? Та я думаю, як там наш персик, та й Кася, хоч це й не наша кішка, але я за неї та за персика переймаюся. Та я думаю, вони там зараз сплять, тож давай і ти спи. Я думаю, ти правий. Добре, буду далі спати. Ох. Ура, нарешті ми прилетіли! Так, скоріш би вже піти на море. Ага. Моя родина на час цієї подорожі буде жити у гарному літньому будиночку біля моря. Зараз я вам його покажу. Я його побудую ось тут. А ось і він. Побудувати.
Ну що ж, заходимо. А ось і цей будиночок. Зараз я його швидко облаштую і покажу вам, як це все вийшло. Ось такий у мене вийшов будиночок. Ось тут вітальня. А ось тут ванна кімната. До речі, я ці мушлі брала з пляжу, який тут у будиночку. І ще я не вішала дзеркало, тому що тут нема маленького дзеркала, є тільки велике дзеркало. Ось така у мене ванна. Пішли у наступну кімнату. Ось тут моя спальня, тут буду спати я, а тут мої батьки. Ще тут є ось така гарна віранда. Та саме море. Як пахне. Скоріш би вже поплавати. Ну що ж, а наступні наші пригоди, а їх буде чимало, дивися у наступних відео. Тож, став лайк та підписуйся на мій канал, аби не пропустити нових відео. Та пиши коментарі, я їх обов'язково прочитаю. Сподіваюсь, тобі сподобалось це відео. До нових зустрічей і па-па!